Шановні, в даному відео буде відеоогляд ручної підкачки паливного насоса високого тиску двигуна К М триста вісімдесят п'ять. Також є в наявності. Е, можете замовити в нас за номером телефону. Номер телефону у нас внизу в описі під відео. Комплектується даний насос ручної підкачки додатково ось штуцерним болтом, фільтруючою новою сіточкою та додатково двома прорезиненими кільцями. От, в принципі, отакий він має вигляд. Любі запчастини до будь-якої техніки є в наявності, так що телефонуйте, пишіть коментарі, ставте вподобайку, поширюйте дане відео. І все буде Україна, друзі. До нових зустрічей!